Служба безпеки зібрала докази протиправної діяльності керівника Черкаської єпархії УПЦ МП. Встановлено, що митрополит, незважаючи на отримані підозри, вкотре причетний до розпалювання міжконфесійної ненависті між вірянами в Україні.
За даними слідства, клірик, перебуваючи під домашнім арештом, активно продовжив вести у соціальних мережах сторінки релігійної установи, де поширював деструктивні матеріали. Його відеозвернення були спрямовані до формування передумов до міжконфесійної ворожнечі. Наразі на підставі зібраних доказів митрополиту повідомлено про підозру за статтею 161 Кримінального кодексу України.
Наразі вирішується питання про обрання митрополиту чергового запобіжного заходу. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.